Дотримання основних принципів ведення Державного реєстру виборців – запорука чесних і прозорих виборів, адже від працівників служби залежить те, чи прийдуть виборці на дільницю, запевняє керівник Центру підтримки громадських ініціатив Андрій Карташов.
Вони здійснюють в режимі реального часу внесення змін до бази даних реєстру. Вони можуть записати, включити виборця, якщо його немає у список, у державний реєстр, або навпаки, якщо людина померла, наприклад, вони можуть його виключити.
Державний реєстр виборців формувався з лютого по червень дві тисячі дев'ятого року на основі списків виборців дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років. Автоматизованою системою реєстру виборців було внесено більше ніж п'ять з половиною мільйонів змін, серед яких більш ніж чотириста дев'яносто тисяч громадян вилучено через включення їх до списку виборців двічі. Та все ж Державний реєстр виборців в майбутньому може підпорядкуватися іншим структурам, зазначив начальник відділу ведення Державного реєстру виборців.
Одне з таких найважливіших питань – це є дійсно, якщо буде можливість, це змін до закону про державний реєстр в питаннях стосовно того, щоб дійсно наші відділи ведення підпорядкувати напряму Центральній виборчій комісії, для того, щоб ми виконували дійсно свою функцію, бо тому що ми до органів місцевого самоврядування і до державних адміністрацій прикріплені, ну просто як, як прикріплені відділи.
Віктор Пулька переконаний, що співпраця між політичними партіями, громадськими організаціями, засобами масової інформації та суспільством забезпечить чесні та демократичні вибори двадцять восьмого жовтня.